З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Братчук, доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Героям слава. Як минула ніч у вашій зоні відповідальності?
Ніч без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, хоча у нас штормова погода, штормове попередження, тому, користуючись нагодою, хочу закликати усіх одеситів не нехтувати тим, що відбувається зараз безпосередньо в Одеському регіоні. Треба берегти себе і близьких, рідних, бути обережними, тим більше на фоні можливих дійсно ракетних атак, які ворог може завдати буквально кожної хвилини. Ми говоримо про загрозу, звичайно, не лише з акваторії Чорного моря, розуміємо, що і стратегічна авіація ворога, вона теж готова до дій, тому наші сили оборони готові, сили протиповітряної оборони відслідковують ситуацію. Сподіваюся, що, як завжди, спрацюємо добре. Критична інфраструктура працює, водопостачання, опалення, водовідведення. Хоча ситуація наразі на енергетичному фронті, вона залишається дуже складною. У нас в регіоні тривають екстрені вимкнення електроенергії. Буквально по кілька годин надходить електроенергія до одеситів, тому що є відповідні потужності, ліміти на область. Нагадаю, що Одещина, на жаль, є однією з найбільш постраждалих областей після тих ударів ворога, які він здійснив по критичній та енергетичній інфраструктурі нашої держави.
Пане Сергію, тривожні нам новини сьогодні розказала пані Наталя Гуменюк. Якщо напередодні ще було тридцять ракет на ракетоносіях в Чорному морі, то сьогодні вже сорок чотири, кількість зростає. І ми знаємо, що попередню ракетну атаку дванадцятого січня ворог здійснив, маючи п'ять ракетоносіїв. Наразі цих кораблів, що здатні нести ракети, збільшується. Як гадаєте, до чого він збільшує кількість? Тому що минулого разу він і половини, ну, десь використав половину ракетного потенціалу на борту.
Ну, ворог не полишає тактику таких терористичних ударів і розуміємо, що найголовніша його мета – це влучити саме в критичну енергетичну інфраструктуру української держави. Ми говоримо про Одеську область, говоримо так само про інші регіони нашої держави, тому що ці калібри клетющі, вони можуть летіти, звичайно, і летять не лише в нашу область. Тому бачимо, що підготовка відбувається, бачимо, що ворог в тому числі і психологічно намагається тиснути, тим більше на фоні отих складних ситуацій, які виникають зараз, я вже сказав, на енергетичному фронті. Тут ще один момент, інформаційно супроводжується це також нагнітанням відповідних, ну, не називаємо їх, звичайно, засобів масової інформації у пабліках, у чатах, використовуючи певні соціальні мережі. І ворог намагається фейкувати, тобто от зараз буде удар, зараз е, все знову вимкнеться, буде блекаут і так далі, тому подібне. До речі, фейкових повідомлень щодо стану енергетики в Одеському регіоні, зокрема, їх останнім часом дуже багато. І ворог намагається на наших людей психологічно тиснути. Це правда.
Тоді давайте долучимося до боротьби з фейками. Яким є реальний стан енергетичної системи зараз на території Одеської області?
Ну, я вже сказав, власне, про те, що нам вдалося і вдається витримувати навіть під час обстрілів критичну інфраструктуру. У нас жодна лікарня, наприклад, або пологовий будинок жодної хвилини не припиняв свою роботу. Тобто є альтернативні джерела постачання електроенергії, зрозуміло, що водовідведення, є відповідні резерви і запаси, які зроблені в тих же самих лікарнях, пологових будинках, інших об'єктах критичної інфраструктури. Ну і, власне, економимо на тому, що електротранспорт міський вчора, наприклад, я думаю, сьогодні буде так продовжено, вийшов лише тридцять відсотків на маршрути. Тому працюємо в цьому напрямку, але електроенергія, ще раз кажу, хоч по кілька годин, але в будинки одеситів надходить. Я розумію, що некомфортно, і ще раз кажу, графіки не діють. У нас є екстрені вимкнення електроенергії.
Пане Сергію, а як багато до регіону надходить генераторів і хто саме постачає ці пристрої?
Ну, сьогодні ми говоримо, звичайно, про велику допомогу наших міжнародних партнерів. І повірте, що кожного дня працюють у цьому напрямку відповідні департаменти, відповідні управління, і говоримо, що усі ці генератори розподіляються між усіма територіальними громадами в нашій області. Тобто немає якогось пріоритету, цим більше, цим менше. Всі мають бути забезпечені, і ці генератори з'являються у нас буквально кожного дня. Вони різні за потужностями, ну і, власне, які потужності для таких об'єктів вони і використовуються, і зростає кількість пунктів незламності. Тобто вони сьогодні мають бути, і це таке завдання поставив начальник обласної військової адміністрації, такими острівцями, які мають бути автономними і діяти автономними в разі необхідності. Тим більше, коли загроза ракетних ударів, вона на рівні дуже висока.
Ви зазначили, що Одеський регіон є одні, однією з пріоритетних цілей під час цих масованих ракетних ударів, і постраждав він достатньо суттєво порівняно з іншими регіонами. На вашу думку, чому росіяни так завзято б'ють якраз по одеській інфраструктурі?
Ну, тому що вони нас дуже люблять, і про це, ви бачите, Путін кожного разу, коли виступає, він Одесу виокремлює в такі пунктики або абзацики, нагадуючи про те, що це начебто місто імперської слави. Але Одеса показала, що є українською. Це і агонія в тому числі. Ми коли говоримо про якісь військові суто моменти, то не забуваємо про те, що оці сакральні думки ворожі, вони у них присутні. Це правда, тут нікуди не подінешся. Тому хочуть Одесу поставити на коліна. Але цього не буде, і хочу запевнити всю Україну, що ми тримаємося і все буде добре, все буде Україна.
Ну а ще із Одеси виходять судна із таким важливим для світу продовольством. І Росія, яка начебто, ну вона бере участь у цій зерновій угоді, але робить все можливе для того, щоб її зірвати. Яка ситуація нині от у портах? Скільки зараз суден там завантажується на черзі? І чи стали росіяни краще пропускати, швидше пропускати судна?
Я скажу так, що політика червоних комісарів, яку сповідувала Росія, тільки під іншою назвою Радянський Союз, і цей голодомор, геноцид продовольчий, він продовжується з боку нинішньої російської недоімперії. Все це, звичайно, гарна картинка участі в зерновій угоді. Вони намагаються блокувати, саботувати перевірку тих суден. За чотирнадцяте-п'ятнадцяте січня шість суден вийшли з портів Великої Одеси. Власне, на бортах було сто п'ятдесят тисяч тонн агропромислової української продукції. Зараз під обробкою знаходиться двадцять одне судно, це майже вісімсот тисяч цієї продукції. Ну і велика черга зараз у Босфорі на перевірці. Там пробка з цих кораблів десь понад сто. І розуміємо, що це ворог намагається таким чином, і ще раз саботувати цю перевірку, щоб зернова угода працювала не так ефективно, як це було, наприклад, минулого року. Але нічого, справляємось, потихеньку будемо рухатися у цьому напрямку. Україна, що пережила продовольчий геноцид, вона розуміє, що таке голодомор. Ми не дамо всьому світові бути без нашого зерна, яке дійсно рятує деякі країни. Говоримо, наприклад, про Ефіопію, про інші африканські держави. Ну і Азію, звичайно.
Пане Сергію, а чи може хтось вплинути, якась авторитетна країна на Російську Федерацію, для прикладу Туреччина, для того, щоб вона таки пропускала судна і виконувала свою частину угоди?
Це вже трошки міжнародна політика. Звичайно, Туреччина, розуміємо її важливість і посередницьку діяльність. Дуже їм дякую, але зараз би хотів сказати про інше. Я знаю структуру, яка може вплинути вагомим чином на зернову угоду, щоб вона працювала ефективніше. Ця структура називається Збройні Сили України.
Ну, тут загалом достатньо широкий вплив на будь-які задуми і наміри Російської Федерації справляється ця структура.
Абсолютно вірно. Так.
Щодо того, що Росія блокує, ну, затримує чергу з кораблів, навіщо, з якою метою? Ну, тобто, чого вони намагаються досягнути, погрожуючи світу голодом фактично, або принаймні ускладнюючи доступ певних регіонів світу до продовольства?
Ну, нічого нового, Росія просто використовує кожну можливість е, намагатися якимось чином через різні інструменти впливати на позицію світової спільноти щодо України, впливати на нашу позицію щодо тих подій, тієї війни, яка відбувається зараз проти нашої держави з боку Російської Федерації. Вони не гребують нічим. Тому це лише один з інструментів намагання вплинути на, вплинути на ситуацію.
Дякую вам, Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і каже, що влада області справляється з тими викликами, які є на сьогодні, хоча от ситуація, до прикладу, з енергопостачанням залишається в Одеському регіоні достатньо складною.